Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо читати уривок із книжки «Сьома рота. Сміх і сльози». Уривок називається «Модний вирок», але я пам'ятаю, що у мене в чернетках він називався «Модний пріговор». Також я хотів би зробити маленьке попередження. Справа в тому, що війна справа огидна, і я думаю, ніхто не здивується, якщо я скажу, що на фронті, на передку, на нулі, називайте як хочете, люди дуже багато лаються. Я маю на увазі матюкаються, лихословлять і так далі, і так далі. Тож, коли постала потреба обирати, писати пряму мову з матюками, з лайкою, чи якось його все літературно запаковувати, я вирішив відмовитися від цього літературного згладження, тому що все-таки намір був передати атмосферу. Наперед перепрошую усіх чутливих, в цьому розділі буде багато лайки, тож, якщо вам це не подобається, то, мабуть, пропустіть. Якщо вам байдуже на це, або якщо вам це <laughs> подобається, прошу. Дякую за ваші лайки, вподобайки. Поїхали. А ви ж знали, що військові – це ще ті модники. Служив у сусідній роті малий. Людина мультимедіа, представник епохи, гаджети, віджети, спойлери, крінжі та флекси – то все про нього. А ще він був найбільш тактикульним з усіх вояків, яких я там зустрічав. Ото вона дивиться оглядів і вже купує тюнінг на своє весло. Весло – це Калашников. У нього там і планки, і коліматор, і магніфер, і ще якісь ручки переносу з цівкою кастомною, фастівський шолом, усі діла. Ну і раз дивився він якийсь огляд уніформи. Оглядали там нові бойові штани. Суперзручні, мега міцні, у теплак не видно, у нічник не чутно, комарі не кусають, ноги не потіють, дівчата мокнуть. Бля, я собі таки хочу, каже якось малий. А то ці мої вже скоро протруться між ногами і комарі в яйця кусатимуть. Малому завжди хотілося щось нове купити, тож ніхто й не звертав особливої уваги на його коментарі. Ніхера собі, скільки? І це за штопані штани? Та вони що, йобнулися? Це танк чи штани? Курва, блядь, ну це пізда. Але ж пиздаті. Похер. Куплю з наступних бойових. І він купив. Штани були шикарні. Ви просто не уявляєте, у таких і воювати не треба. Своєю перфектністю вони самі засліплювали ворога до смерті. Колектив, авжеж, без підколювань не обійшовся. Почали нарікати малого модним приговором. А йому пофіг, уже ногами перебирає, щоб на вихід якийсь піти, випробувати свої чудо штани. Довго чекати не довелося. Не знаю, як там той вихід проходив, гадаю, в такому екіпі шикарно, але за лічені години до повернення зловив малий осколок. У ногу. Порвало матню дуже сильно. Поки діставали турнікет, підбіг медик і каже, що треба робити тампонаду, бо пізда. Дістав ножниці і як проштрикне, малий тим часом хутко витікав, і говорити йому лишалося недовго. Сука, тільки не штани. Та було пізно. Штани перетворилися в напівшорти, а дирку в нозі щільно фарширували гемостатичним бинтом. У той раз малий вижив.
А в больничці, коли він вже трохи оклигав, я бачив його в офігенних саморобних тактикульних шортах. І це мене тішило. Що ж, дякую за увагу. Дякую, що не забуваєте підтримувати всякими сердечками і поширеннями. Всім міцного здоров'я. До зустрічі!